Вітаємо, друзі! Четвер, 1 травня, телемарафон «Простір свободи» на D1. І традиційно сьогодні будемо спілкуватися з класними, цікавими українськими співаками та співачками. І наші перші гості вже з нами на зв'язку. Це співак UMRYKHIN та співачка TAYNA. Я вас вітаю.
Добрий день.
Дуже раді вас бачити, дуже раді, що ви випустили класний спільний трек. І, звісно, хочеться дізнатися про нього все. Але перед цим, як ви взагалі вирішили попрацювати разом, зробити таку колаборацію?
Давай, Саша, кажи.
Я просто гортав TikTok, мав вже накинутий приспів в нотатках, гортав TikTok, натрапив на TikTok Тані, залип на її відосах і думав, і зрозумів, що це доля, і тому написав, спробував, не побоявся, і якось все закрутилось так.
А от кажуть, TikTok, нащо він потрібен, а він об'єднує таланти. Ну просто можна за це бути йому вдячним. А ви, TAYNA, відразу погодилися чи роздумували?
Я одразу погодилась, але були певні вагання, тому що ми все робили на відстані. І я дуже боялася, що десь інколи якісь моменти не вийдуть, ми не зможемо зловити цей конект, який би в нас був, якщо б ми були разом вживу, але все вийшло чудово.
А як взагалі працювати отак от на відстані? Що найважче, а що навпаки краще, ніж працювати офлайн разом?
Ну, я скажу від себе, що навіть не було якогось відчуття того, що ми на відстані. Все одно якийсь, от ми якось так замечили, знайшли якийсь такий конект, що все йшло дуже-дуже легко.
А вам?
Там. Та якось так все просто відбулося. Я навіть сам не помітив, що ми були на відстані, чесно. Якось так, наче так і мало бути, і все прикольно прийшло. Був цей конект, якось так все легко пройшло без жодних якихось суперечок, якихось там але, все пройшло чітко, тому класно.
Тепер, звісно, хочеться детальніше про пісню. Як вона створювалася, чи багато на це пішло часу і який, звісно, головний меседж?
Пісня була написана взагалі, коли я писав до Тані, ми мали лише приспів. <laughs> Я їм скинув лише приспів, не було взагалі куплетів. Чесно, я взагалі не сподівався, що вони відповідять мені, тому Якісь такі сумніви були. Тому скинули ж приспів, і коли вже ми домовились про все, швиденько дописав ті куплети, якось так все вийшло, не було якихось так перероблень, і продовжили робити далі пісню. Взагалі вона була написана на озері, на моєму улюбленому місці, коли я вийшов сам на прогулянку, я такий люблю вийти, прогулятися з думками. Зловив те натхнення, зловив в голові цю актуальну тему про людей, які попри все, попри всіх, йдуть разом, пліч-опліч, не дивлячись ні на кого, ні на що. І якось завуалював цих двох людей як дві комети, що вони летять попри все, попри всіх, до вищих хмар, до своєї цілі, до своєї мети.
Ну і ще меседж у нас в тому, що якраз таки в нас історія на відстані, що якщо ви боїтеся написати, якщо ви вагаєтеся, не бійтеся цього. Якщо це там, не знаю, вам хтось дуже сподобався, чи там напишіть той коментар, лайкніть ту фотографію, бо, можливо, це справді доля.
А ну, судячи з усього, ми бачимо, що у пана Олександра є досвід писати першим і отримувати позитивні відгуки. А ви, TAYNA, коли-небудь так робили, що ви взяли і перше написали, і з цього щось створилося?
Чесно, зараз не пригадаю. Хоча я думаю, що якщо так поринути, то точно траплялися якісь певні зустрічі, які там були для мене якимось плюсом, але щоб так з чогось, я не впевнена, що я десь перша писала, потрібно це виправляти. <laughs>
Так, тепер є приклад гарний, що це працює, все реально і треба всім це робити. А скажіть, будь ласка, я дивилася відео, муд-відео до цієї пісні, воно таке чорно-біле, в таких тонах спокійних, все. Чому саме так вирішили зняти, зробити?
Ну, знову ж таки, ми знімали це на відстані, <laughs> ми не бачилися, так, і, ну, взагалі, я вважаю, що саме цей муд-відео, він передає саме цю атмосферу. От прям ти слухаєш трек і ти розумієш, що саме відео теж в цьому стилі і передає цю атмосферу цього треку.
А чи вже отримували перші відгуки від слухачів, можливо, на Ютубі, в Тіктоці, десь у коментарях щось люди пишуть, якось відкликаються на цю пісню?
Ну, особисто я маю свою фан-групу, своїх, можна сказати, своєї фан-бази, то там 24/7 розлітаються, залітають відоси, що ось я їду додому, дві комети на повторі, давайте ще треки, давайте, давайте, клас, крутяк, я без цієї пісні жити не можу, що ви зробили? Коротше, тому
У мене так само, ми якраз ще вчора з Сашею так трохи переписувалися і кажемо, як вони нас всіх мотивують. Ну, дуже багато різних відео, люди почали знімати в Тіктоці під звуком відео. І ти дивишся, і ти розумієш, що це твоя пісня, під це знімають люди, і ти такий сидиш і просто радієш і тішишся цьому дуже сильно.
Ну так, я уявляю, які це неймовірні відчуття. А скажіть, будь ласка, ви кажете, фан-база, все таке інше. Ви напряму з ними спілкуєтесь взагалі зі своїми фанатами, слухачами? Можливо, ви влаштовуєте якісь зустрічі? Чи ви так, чисто по переписці?
Ну, в мене поки по переписці, тому що в мене всі якось поки так дуже-дуже розкидані. Хоча вже зараз є концерти, то всі вже там кажуть, я вже складаю всі сумки і їду до тебе на концерт. І, звичайно, що коли я впізнаю дівчат, які там ведуть мої фан-аккаунти, мені просто хочеться їх дуже-дуже міцно обійняти і подякувати, що вони приділяють цей час для мене. Ось, але поки ми таку, що прям ще якусь фан-зустріч всі разом не робили, але це є в планах.
Клас. А ваша фан-база?
Так. У мене своя така прям дуже жорстка фанбаза, це в Телеграмі, у нас є свій чатик, десь там 60 людей приблизно. То маємо час, настрій, бажання, спілкуємось з усіма, там обговорить, поспівати навіть. Недавно мали зум-зустріч із бліц-опитуванням якимось цікавим. Треба робити цікавий контент, тому що це всім подобається, це актуально, тому чому б і ні?
Класно, що ви підтримуєте зв'язок з людьми, що ви відповідаєте, співаєте і все таке інше, бо це дуже круто, коли артист, якого ти слухаєш, який тобі подобається, виявляється справжньою людиною, з якою можна поспілкуватися, можливо, колись доторкнутися і все таке інше. Це неймовірно круто. А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви ще якісь спільні роботи?
Я скажу, що так.
Плануємо, але треба мати дуже цікавий матеріал, мати знову те натхнення. Надіюся, що вже зробимо наступні пісні очно, <laughs> не на відстані, як зараз. Щось цікаве буде, прикольне. Увірвемося в ці двері ще краще, ніж попередній раз.
Я буду дуже чекати, щоб ви до нас на D1 з прем'єрою завітали, обов'язково буде дуже круто. Або взагалі можете зустрітися прямо тут у нашій студії, ми вам все влаштуємо. <laughs> Якраз лишень приїжджайте.
Ми обов'язково приїдемо.
Клас. І ще, звісно, хочеться запитати, які загалом у вас творчі плани на майбутнє? Можливо, альбоми, можливо, нові треки, можливо, з кимось ще колаборації плануєте, можливо, в якихось концертах берете участь.
Ну, я скажу, що зараз я вже почала трішки працювати над новим треком, а також зараз дуже сильна концентрація на концерти, в нас їх зараз досить є багато, і всі дати можете шукати в мене там в шапці профілю в Інстаграмі, я буду дуже рада кожного бачити.
Але кажу, що мета на літо – це мати кожного дня концерти. <laughs> От.
А вистачить сил кожного дня на концерти? Це ж неймовірна праця. Це ж, я не уявляю, скільки сил потрібно, щоб відіграти кілька концертів поспіль, а тут 90 плюс.
<laughs> Ну, я навпаки цим надихаюся, і інколи, як би важко не було, в якому я би стані не була, я все одно виходжу на сцену, і це для мене як так званий дім, тому що я бачу цю віддачу від своїх фанів, і це просто неймовірні відчуття, і тебе вже нічого не хвилює, тому що ти бачиш, як вони на тебе дивляться, як вони тобі радіють, і ти вже просто забуваєш про все.
Супер. Чекати від вас, пане Олександре, нового?
У мене із планів. У мене із нового це купу нових цікавих треків. Коли мав натхнення, написав дуже багато цікавих текстів, які зараз є в нотатках. Навіть вже пару готових демок маю. Буквально десь через 3 тижні виходить нова пісня. Також плануються цікаві колаборації. Дасть Бог, плануємо концерт літом. Треба лише розвинути свою фан-базу ще більше. І там вже піде само за собою все. Тому надалеко дивитися не будемо.
Будемо дуже чекати. Можна дивитися на 2 дні вперед, можна дивитися на далеке-далеке майбутнє, але я можу зазирнути в майбутнє, і я впевнена, що незабаром ми з вашою якоюсь прем'єрою ще зустрінемося. Це буде 100%. Я дуже дякую, що ви до нас доєдналися. Я з нетерпінням чекаю на нові зустрічі і, звичайно, на офлайн зустрічі теж. Дуже вам дякую.
Дуже дякую вам за підтримку.
Дякуємо.
Це дуже-дуже цінно.
Дякую.
Дякую.
На все добре.